Ой-ой-ой.
Що?
Тут дві бази захвачені Росією.
Все, тобою захвачено. Noomo плей. Перемога!
Оце прекрасна нота.
Перемога! Ура! Саша, Саша, вызывай база, ответь. Прием.
Ну що тобі надо прийом?
На базу, быстро, на базу, прием.
Нащо прийом?
Мы видео записуем. Прием.
А, ну тоді ладно. Передай всім прийом. О, привіт, прийом.
Всім привіт! І ми будемо записувати Roblox Military Tycoon, там, де ми будемо строїти військову базу. О, так, військову базу. Я тут трошечки поіграв, десь примерно на 9 ребіртів. Це перероджень. Я 9 разів зробив базу. Так, <laughs> я люблю цю гру. Яку мені... О, оце. Я зараз на такому гелікоптері з двома пропелерами. Летить до тебе.
А чого я не можу влітати?
Опа! Я сідаю. Я трохи мимо.
Пів, а.
Це я, тихо, не стріляй по своїм, будь ласка.
Вибач.
Давай.
Дивись, я зараз куплю рейки.
Ні, сідай за турель, дивися, тут турель, сідай.
Рейки. Йоу!
Можеш сісти? О, тепер можеш стріляти ві всіх, кого побачиш.
Пів, пів, пів. Я не можу.
Не можеш?
Ой-ой.
Що там? Ми на базі. Ми на базі. Так.
Його!
Тихо, тихо, мені треба сісти.
Так.
Мені треба якось сісти.
Здрасте, чуваки, дивіться, в мене є нож.
Ти чого ріжеш моїх? Да, о, дивись, о, дивись на це. О, дивись.
Тут можна по-другому.
Знімай давай быстріше. Ну, ще раз його так, цей, до нього ще раз підійди.
О, все, все. Так, плюс. Так, дайте мені якийсь екіп.
За мною, за мною, за мною, за мною. Я тобі придумав ліпший equip.
Ну.
Сюди. Мій бункер. Та-да-дан, тан-тан, та-да-да-дан, тан-тан, та-да-да-дан. Тут є така бронька плюс 80 хп. Можеш неї.
Ага, тільки лазери виключи.
Та ти пройдеш, пройдеш. Не бійся.
О, пройшла клас.
Дивися.
Так, сюди.
Це плюс 20 хп, але ти не восприимчивий до лазерів.
О, слухай, я буду делать чего.
Я хочу зробити rebirth. Так, rebirth. Бо я вже тут все зробив, може тут.
А чому так ребірт?
Rebirth. Не знаю. Так, ребіртхати давай.
Давай!
Зараз. І дивись, як все припадає. Плюс 10 бонусного кеша. Anti-air truck.
А де ти?
Rebirth. Тудун!
О, вертоліт є.
Так, гелікоптер.
Так, ти не проти, я візьму тут тебе. Тебе ноль. В тебе ноль, що тебе брати?
Тихо, тихо. В мене ноль.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Дивись, що я зараз, дивись.
З гранатомета давай.
Оцим. Дивися.
А що ж таке, в тебе скільки гранат?
Дивись, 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 як я.
Ух ти, клас, що ти мені тут дав? Дай мені постріляти.
Дивись, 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 дивись. Граната лаунчер зараз. Но, но, но.
Ти вон 156-60 баксів.
Прямо в ціль. І з РПГ зараз.
Так, а як туди літати? Чекай, я бачу кнопку.
А я що, ти стилюєш вже? О, давай. Стій, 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 стій. Тихо, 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 тихо. Куди ти вже там полетіла? О, я можу стріляти.
Я хочу до того, я хочу цього укокошити. Оцього.
Але він дуже трудний буде.
Нічого!
Відійди, відійди, відлети. Incoming missile. На Г, Г нажимай. Г, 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 Г.
Г, що таке Г?
Г, нажми на Г, англійську Г.
Нажимаю!
Все, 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 все. Тепер по ньому стріляти. Він отвлекся. В нього цей самонаводящийся патрони, так що опять на Г нажимай, быстро лети звідси!
Г, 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 Г.
Лети звідси! Ти що робиш? Лети быстріше!
А що?
Укокошить!
І що?
І що? І ти заспавнишся на своїй базі. Нажми Г, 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 нажми Г. Так, все, лети до бази, лети до бази, лети до бази, не сюди, не сюди!
Нажимаю, блін.
Нас не б'ють!
А, нас збили, клас.
Так, добре, здрасте, я занимаю вас тут. Я не можу взяти пушку. Чому?
Ну, я не знаю.
О. Так.
Робимо план. І так, ідемо до цього, до цього і до цього. Робимо такий, окружаємо їх і перепригуємо. Або отак, до цього, от до цього, сюди, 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 до цього і до цього.
<laughs> Я, знаєш, я трохи не розумію твого плана. Тихо, тихо, тихо.
Це якийсь острів, це Азбакан. Так.
З бокам? Я замітив баг в цій грі, те, що коли ховаєшся за щитом, то NPC тебе не трогають, вони тебе не бачать. Так.
А, я застряла!
НЛО. Зараз зіб'єм.
А як це вирозуміти?
Пів, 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 пів.
Допоможіть! А!
У мене, кстати, є підводний човен. Дивися, субмарина. <laughs>
Оп, оп, оп.
Хоба.
О, все, я тут базу прокачую, так.
П'ю. Тут, кстати, можна випускати дрона і ракети. Так, дрона і ракети.
Я вже всі гроші в базу втюхала.
Добре, так правильно робити. Де?
О, бомба, клас. Що ж таке, міна?
Так, протест, чи вона працює, чи вона якась не працює.
О, працює. Вона одноразова.
А хоч я до тебе полечу на танку?
Полетиш на танку, ти поняв, що ти сказав?
Ладно, тут не можна летати на цей танк.
Так. Ух ти, танк! Бай.
Bye. Bye-bye.
А,
Це ж знаєш, що тобі робокси. А, я тут 10 ребіртів зробив без них. Дивися, о, Саш, дивися. Ексклюзивні коди написано.
А під чатом.
Під чатом, там tycoon, написано, скільки процентів ти зробила. А, там є налаштування і лайк. Ну.
Enter коди.
Во, і тепер вписуй фі ксе і редем.
Не працює?
Код Редемет.
О, добре.
Усе, використовуйте цей суперсекретний код.
Ліке.
А!
А що ти там робиш? Так клікаєш якось нервово. Що ж таке? А я бачу десь тебе в морі. Десь далеко-далеко в морі.
Я в морі, я на якомусь острові стріляю в людину.
А, в людину?
Людину. І танк.
Та що ж таке? Я тут на піщаній гієні прийшов. Я тут заплавку вже взорвав. Де ти там? Де ти там? Я там ракети по тобі вже пускаю, бачиш?
Ти що, з ума сошов?
Да, трохи є таке.
Я з УЗІ проти танків.
Ух ти! Я підводник, я утопленик. Я теж хочу до тебе. Хочу до тебе, хочу до тебе. Де ти там?
На базі.
Ти на базі, я до тебе! Ну ти даєш! Я до тебе на моїй машині їх. Тихо, оставайся на базі. Будь на базі.
Це на базі я, ти що ти до мене?
Добре, я до Турції поїхав. Ладно, жарт. Дивися, я їду до тебе, ну куди ти з бази їдеш? Добре, добре, стій там, стій там, стій там вже.
Мене погані сусіди.
Що, вони по тебе стріляють?
Це російський флаг. Ну, якщо нік диван, то, напевно, російський.
Красный, голубой, білий. КГБ, да, це російське.
Туди.
Окей, не будемо їхати в Росію, будемо їхати в Турцію. Тут... Та що ж таке?
Турція!
Я застряв! Я застряв!
О, а ти ще мене вчив водити. Дивись, я тобі вирулила все.
Куди йдемо? Давай оцей форт захватимо.
В противоположному. Тихо, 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 що таке?
Пів, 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 пів.
Мене водій не робить.
Мене пістолетика нема.
Все.
О, все. Я казав, що ми захватимо. Цей домик я не мене.
Та поїхали звідси, нас стріляють вже.
Це я стріляю. Дивись, отакий танк хочеш?
У, клас!
Він швидко стріляє, але...
Це леопард?
<laughs> О, оце тобі сподобається.
Ага, да.
Я хочу захватити оцю базу, але вона мені якось дуже сильно нравиться.
Ух ти, фріспіни.
Будемо там... О, фріспіни, точно.
Ніколи не грайте в казино.
Ла-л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 а. Ла-ла-ла. 150 тисяч кеша. Ух ти, ух ти, ух ти. У мене є М16. Тут.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Тепер я можу щось захоплювати.
А, мене стріляють.
Мене стріляють! Не, по мені ще не стріляють, але тут до мене гості, гості, гості!
Але хочу.
До мене гості приїхали. Альфред Розенберг.
Та що ж таке?
Так, Альфред Розенберг, це мій сусід. Я до нього з танком поїду.
Ти... <laughs> Здрасте, я тут до вас танком, ви там до мене приходили, я тут до вас пішов.
Так.
Ой, та що ж таке?
Ага.
Твоя машина!
Де?
Ти її задеспавнив.
А, ну нічого, ти так пішочком доїдеш.
Ага, я посередині карти, мапи.
Посередині?
Посередині.
Та тоді чого ти з курсу збилася? Та можна було краєшком обійти швидше. А ти через середину їхав. Та що ж таке? Оце я воділа, звісно.
О, самолітик.
Мені не надо, спасибо.
Напишіть в коментарях, скільки ви за це відео знайшли самольотики. Літачки.
І напишіть в коментарях. Я вже стало різко 300 тисяч.
Пі-пі-пі-пі.
Я не знаю чому, там написало bot killed. І в мене різко стало дуже багато грошей. Я не знаю, що це таке.
А мене 40 тисяч.
40?
Так.
Я не знаю. Так, я потратив всі свої гроші, але тепер я можу захвачувати ту базу.
Піп.
Опа, Росія захватила ту штуку, яку я хотів. Росія звідти далеко, так що я можу захватити.
Ой-ой-ой.
Що?
Тут дві бази захвачені Росією.
Во, бачиш, це дуже погано. Треба цьому противостояти. Тихо, тихо, щит, щит, щит.
Капець.
Святий щит. У мене план по захвату цієї башні.
Росія — це мій сусід.
О, тобі не повезло.
Ну, сусід сусіда.
Так, тихо, тихо.
Я лечу на літачку. Тут є гелікоптер.
Як мені туди добратися?
Ой. А, мене стріляють. Дивися, тут все захвачено Росією. Майже.
Це треба противостояти цим.
Дивись, тут Росія, тут Росія, тут Росія, тут Росія.
<gasps> О, тільки одне NPC, і воно по-любому зараз захватить. Цим треба щось робити.
А! Вже все Росією захвачено.
О, це дуже погано.
Чекай, чекай. Так, беремо мій найкращий літак.
Добре.
Оцей. Ой, оцей. І не знаю, що робимо.
А навіщо?
Апгрейд.
Я зараз взяв собі літак.
Чи вибивати?
Опа, все. Так, тихо, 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 тихо. Тихо, я в них на базі, я вдарився на базу.
Чекай, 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 чекай. Я їх отвлеку на самольоті. На літачку.
Опа, мене збили, мене підбили якось. Я сам підбився. Так? Все. Все! Я захвачую.
Гаразд, я йду допомагати.
Добре, давай, іди допомагай. Все! Україна захвачено! На базі, яка біля мене. На водній. Incoming mission. Missile. Дивися, привіт.
Привіт.
Бачиш? Бач мене?
Да.
Ой, бачу.
Так.
Ти в мене на прицілі.
Ой.
Можу в тебе сам наводитись.
О!
Дивися.
Мене щось захвачують чи що?
Та не захвачують.
А що за incoming missile?
Це по тобі стріляють.
На мене ракети летять, капець.
Так, бач оцей крейсер.
Що твориться?
Крейсер, бачиш? То він по тобі стріляє, по мені.
А це він.
Так, це він.
Його можна побідити чисто із цього. Із суші. Ти над Росією літаєш.
А!
Тебе можуть збити ППО.
А! А! Мене збили.
Тебе збило ППО.
Капець, яка це напряжена гра.
Да, і така це.
Як так? Треба щось купити.
<gasps> Я знаю, що робити. Я можу в них ракету запустити.
Можеш? Давай.
Можу. А ні, не можу. Можу, а ні, не можу. А можу, а ні, не можу.
Так можеш чи не можеш?
Я не знаю, а ні, можу, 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 можу.
Так, дивись, одна є українська, Даніно Мастер Саша.
Це я захватив.
Данік. Допоможеш мені зайти оцю? Це там битви. Бачиш, там, де флажки.
Ой, я кільнув когось, я підбив, моє ППО когось підбило.
О, клас.
О, мою базу, напевно, захвачують.
Ой-ой. Капець.
Це дуже погано.
Допомогти тобі?
Не знаю, ну так, треба. Захвачує Росія.
Та що ж таке?
Напевно, Росія. Я підбив їхній літак.
Раз.
Темчик, да? Так, це Темчик.
Тимчик.
Так. Зараз, зараз, зараз.
Я лечу до нього.
Опа. Так, тихо, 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 тихо. В мене половина ХП. Мені стріляють. Це дуже напряжно. Так. Треба війти. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Не можете стріляти. Ви не бачите світий щит.
А!
О.
Як захватити цю базу?
Я не знаю як! Ні, я знаю як. Треба до прап. Давай, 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 падай, падай.
Зараз.
Давай, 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 быстріш, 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 захвачуй. Давай, пригай, пригай.
Пів-пів-пів-пів-пів.
Тебе побідили, так?
А що це таке?
Так, ти можеш взорвати його.
Жорстко якось так. Оп, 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 оп.
Так, по мені вже там стріляють. Зараз буде моє, зараз буде моє, зараз буде моє, тихо, тихо, зараз буде моє. Моє!
Один сюди, добре.
Але отак, в мене зостався один літак. Тихо, тихо! Не впади, не впади, не впади, не впади! Ні!
Допомогти?
Він мене на...
Що таке, що таке? Що стається?
Як він держиться? А, він впав в воду!
Ой-ой-ой.
Да. Треба ресетитися або ждати тут того росіянина. Ти можеш, ти бачила мій щит? Ну, коли були в підвалі тоді. Бачила?
Да.
То ти можеш його взяти і тоді NPC тебе не будуть бачити. Але ще це треба так встати.
Я захвачу базу.
Добре, Добре, давай, давай.
О, ні, майже. Дай допоможеш?
А чим? О, тобі там дати якісь. Так?
Ти будеш відбиватися від них, окей?
Добре, можу.
О, все, я зараз сама захочу, спокійно. Фу, ну таке хиленьке на самом деле.
Угу, хиленький.
А. Де той щит? Мені не треба той щит.
Так, ну ти вже скоро захватиш. Та що ж таке?
Давай я сама справлюсь, ти йдеш щось інше.
Захвачу.
Ні, я тобі допоможу, я тобі допоможу.
Щось ще захвачу.
Я на них буду цю брати.
Давай я літаю зверху і потім цей. І потім я до кінця.
По одному самоліту вже стріляю.
Так, тихо, тихо. Хай стріляють.
О.
Тебе збили?
Так.
Да.
Нервна гра.
Угу.
Во, все, я зараз захвачу це. Давай, бистріше, до мене, до мене. Давай, давай, Саш. Давай сюди. Бистріше, швидше, швидше. Поки нові не заспавнились. Так, нікого нема, пусто.
Лечу.
Чисто. Давай, давай. Пригай, пригай, скакай, скакай. Сюди, десант. Ми висадили десант на базу. Все, тобою захвачено. Noomo плей, бойко плей.
Все. Фух.
Тут твої вояки. Так, російська база три штуки. Три російські бази. Що нам робити? І стрибити темчика, чи що?
Не треба. Він поки що нас не трогає.
Я чую, по мені хтось стріляє. Я чув, коло мене щось бабах, бабах, бабах.
Я теж, я теж. Молодець.
Я поставив собі ППО.
Окей.
Ух ти. Хопа. Я чув, хтось взяв ніж і тако.
Ой-ой.
Але хто це може бути?
Може, це цей темчик?
Може? Не знаю.
Стрьомно.
Стрьомно і странно. То я лечу до тебе, так?
Так. А де ти ці самолітики взяв?
Це один івент проходив. Я його пройшов повністю і заробив такого самольота. Ні-ні, не захвачуй цей.
Танк.
Бери свою лодку. Отак, хоп, enter, давай.
Я всі за тобою їду. Вони в багажнику.
<laughs>
Пішли туди.
Жалко, що тут якогось турелі немає, щоб так от стрілювати, знаєш.
Угу.
А по тобі хочуть попасти.
Ну да.
Дивися, я відвлікаю на себе. Я відвлікаю на себе. Дивись, дивись, я всіх виношу.
А! Це той козак.
Дивись, тихо, тихо. А зараз твої вояки всіх них вистрілюють. Тихо, тихо. Стій тут. Так, мінус один.
Я не розумію, де чиї вже.
Мінус. Давай за мною. Сюди, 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 сюди. Наверх. Оп, тихо, тихо, не йди, не йди, не йди, не йди.
Де вони? Все, чисто.
Чисто.
Гаразд.
Так. Сюди, давай, сюди, сюди, сюди. Відкрито тут.
Вони вже там.
Бий всіх, кого побачиш. Давай, давай, до флага, до прапора.
Давай.
Давай, давай, все, все, тихо.
Все.
Знімаємо звідси.
Знімаємо.
Так, тихо. Все, так, твої? Так, твої. Все.
Там ще йде.
Хух, це напряжно. По нам ракети! По нам ракети летять.
А!
О, ні, тут темчик прилетів.
Це темчик.
Так, на готовність.
Я знизу.
Так, давай. Кажеш, якщо караул.
Караул, оце його нема.
Нема його?
Його зразу вже вирубили.
Давай його ще вояків. Все. Все.
Він тільки входить і його.
Це наша база. І крапка, так?
Ну, взагалі вона мала бути нічия.
А хто це стріляє? Це?
Це оцей корабель, це NPC.
А як його винести?
Це треба якісь бомби.
Дай сюди, сюди, сюди. І будемо на цій прекрасній ноті.
Та вже кінець?
Да, думаю.
А стріляють ми.
Друзі, підписуйтесь на канал, по нам стріляють. Давай біжимо швидше от сюди. Ну, до побачення, друзі. Побачимося в наступній серії. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам сподобалася ця серія, так?
Якщо ви хочете продовження, то напишіть в коментарях. Ух ти, вже той темчик вийшов, він психанув.
Якщо ви хочете. О, все, він психанув. Є!
Перемога!
Алілуя!
Перемога!
Перемога!
Оце прекрасна нота.
Перемога! Ура!